Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І ми компанія, яка займається чесним, детальним і максимально перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Друзі, дякую всім за перегляд, дякую всім, що оглядаєте наші відео, купуєте наші автомобілі. І попрошу, як завжди, підпишіться на наш канал в Ютубі, в Тіктоці обов'язково підписуйтесь. Так що також є Viber, Telegram канали, куди ми закидаємо автомобілі в першу чергу. Знизу посилання є на всі ці канали або в шапці профілю. Заходьте, підписуйтесь і не пропустіть автомобіль своєї мрії. Ну або якщо ви хочете дивитися хороші, цікаві, короткі відосики в Ютубі, тоді, перепрошую, в Тіктоці, тоді обов'язково також підписуйтесь. Отже, друзі, сьогодні у продаж, як ви вже зрозуміли, є рідкісний варіант, тому що це реально рідкісні автомобілі, яких є дуже мало, хоча виробляє їх сама Франція, це Renault, французький концерн виробництва, звичайно ж, але попри це все, Франції їх немає. Основна їхня частина, основна їхня маса полягає на Швейцарію. Тому саме із Швейцарії ми підібрали знову ж таки для вас це Renault Koleos. І сьогодні вже знову ж таки на механічній коробці передач. Дуже мало їх є на механіці, більше всього на автоматі бувають, але часті питання, часті прохання пригнати Renault Koleos було на механіці. Тому хто хоче для себе хороший повнопривідний кросовер з високим кліренсом, з хорошим двигуном надійним, з хорошою коробкою передач, з хорошим повним приводом надійним, тоді у продаж поступає Renault Koleos, свіжопригнаний із Швейцарії, а саме 12 місяць 2013 року випуску, модельний 2014 рік. Автомобіль має 170 тисяч чесно та перевіреного пробігу, який ми перевірили по комп'ютеру, перевірили по ВІН-коду. Жодних пошкоджень, жодних ДТП, жодних якихось страхових випадків в цьому автомобілі не було і не може бути, тому що максимальна перевірка, яка може бути в нашій компанії, ми гарантуємо. Тобто, хто купує у нас автомобіль, ми для вас все це розкажемо, все покажемо, і в нас є дуже багато фактів. І та взагалі, в принципі, навіть гарантій про те, що дійсно рідний пробіг, це те, що дійсно автомобіль без підфарбування по кузову, і про те, що дійсно автомобіль відповідає своїй ціні і своїй якості, таку, яку ми вам гарантуємо. Тому що кожний свій автомобіль ми підбираємо особисто. Отже, це Renault Koleos, 12 місяць 2013 року, 2-літровий дизельний двигун DCi з потужністю 110 кВт, 150 кінських сил. Автомобіль на механічній шестиступеневій коробочці передач на повному приводі, який дуже, це дуже-дуже круто, відключається. Тобто у нас всередині автомобіля, я вам пізніше покажу, хто вже має ці автомобілі, або хто вже знає про ці автомобілі деяку інформацію, ви можете зрозуміти, що в цих автомобілях відключається повний привід. Слідуючим чином, як це робиться? Дивіться, у нас в автомобілі біля коробки передач знизу є така кнопочка, на якій намальовано 2 ВД, 4 ВД авто або 4 ВД лок. Тобто з цього всього ми можемо зрозуміти, що наш автомобіль може бути як передньоприводний, тобто тільки ми вмикаємо 2 ВД, він буде лише на передньому приводі. Суто два передніх колеса будуть працювати. Включаємо 4 ВД авто, це автоматичний повний привід. Тобто загалом, в принципі, автомобіль буде їхати на передньому приводі, але тільки зараз взимку, наприклад, пробуксує десь, тільки десь побачить, що йому потрібний повний привід, він його автоматично увімкне і застосує задні колеса.
Чи це ліве, чи праве, чи навіть всі чотири, це вже буде, звичайно ж, бачити сам автомобіль і бачити по ситуації. І є ще одна додаткова функція 4WD Lock. Тобто, що це таке і для чого вона є. Я вам зараз також про нього розкажу вже, покажу, в принципі, цю кнопочку, але сама ця функція, що коли ви застрягли, отже, просто застрягли, ви вже не можете виїхати, розумієте, що передні колеса буксують, там заднє якесь одне ліве буксує, а праве, наприклад, не працює. Ви включаєте 4WD Lock і всі передні колеса та задні колеса автоматично буксують, всі чотири. Машина просто гребе для того, аби максимально виїхати з якоїсь засніженої дороги, з забруднення якогось болота, ще чогось. Ну, не знаю, не розумію, наприклад, точніше, ну, не знаю обстановки, але сама суть того, друзі, що включається автоматично і, звичайно, повний, і також, звичайно, повний задній і повний передній привід, тобто всі чотири колеса будуть працювати. Це дуже круто і мало в яких машинах є. Це функція, тому що дуже часто є блокування диференціала просто, але щоб відключався передній, наприклад, чи там, перепрошую, відключався задній привід, працював тільки передній, такого в машинах практично немає. А Renault це гарантує. Отже, що мені подобається також в цих машинах, це хороша стійкість до корозії, тому що реально вони стійкі до корозії. Машина сама приїхала із Швейцарії, тобто по днищу неї зауважень абсолютно ніяких немає. Я вже мовчу там по кузову, тому що ви знаєте, що є машини там з холодних країн, вони мають питання навіть не то, що по днищу я мовчу, а по кузову також. Тобто наш автомобіль із Швейцарії, він зауважень по днищу немає, ми навіть не фарбували в ньому супорта. Можете побачити, зараз я вам покажу, ось вони звичайні, просто такі, які вони були, такі вони є. Фаркопчик так само, ніхто нічого не робив, нічого не фарбував. Автомобіль в темно-сірому кольорі, дуже також хороший колір для тих, хто не хоче для себе чорного, хто не хоче для себе білого. Тобто ось такий колір мокрий сірий асфальт, це дуже ходовий. Отак я скажу, у нас є Кона зараз електрична в темно-сірому кольорі. Темно-сірий колір наша Honda CR-V. Вона виглядає, звісно, як то темно-синя, але по документах темно-сірий колір. Темно-сірий цей колір, Audi e-tron в такому світлішому сірому, і вже там пішли два автомобіля: коричневий, чорний і знову ж таки темно-сіра маздочка. Тобто темно-сірий колір або там темно-коричневий — це реально ходовий колір, тому що хто не хоче для себе чорного, хто не хоче для себе якогось там білого, сірого, то саме ось такий темний колір дуже практичний, дуже класний. Тепер, що стосується нашого автомобіля. Автомобіль дуже збережений, гарний, технічно в ньому все задовільно. Пробіг ми перевірили, ходову частину перевірили, електроніку ми перевірили, масла, фільтрату та всі рідини тут в нормі, привід працює. Зауважень по салону, по кузову немає абсолютно ніяких. Тобто тепер давайте перейдемось, тепер я вам все покажу, підтверджу свої дійсно слова, що автомобіль в задовільному стані. Дивіться на фару. Фара без жодних запотівань, жодних тріщин, жодних сколів, зауважень нема. Бампер передній без сколів, без зауважень, нижня губа в гарному стані, звичайно ж. Логотипчик Renault і всі наші накладочки хромовані, вони ніде не облізці, тому що, якщо ви знаєте, є такі автомобілі, в яких є властивість, що хром облазить. В нашому цьому автомобілі, та й взагалі, в принципі, Renault я ще не зустрічав, щоб хром облазив. Так, ця фара також гарна і також збережена. По передній частині капоту сколів немає.
Оригінальне лобове скло, трієчка, 13 рік, модельний 14, бошевські у нас двірнички йдуть. Зверху панорами немає, там просто металева криша. Хороша зимова гума в нашому автомобілі стоїть 225/60 R17. Рік виробництва зараз, якщо знайду, то вам покажу. Ну, поки що тут не бачу. Є рік виробництва. Вибачайте, трішки, може, колеса грязні. Ну, погода така, що не дає зараз максимально все добре зробити. Ось 36-й тиждень, 23-й рік. Тобто практично 24-й рік зимова гума. Практично новесенька. І зараз я вам скажу на секундочку, комплект такої гуми 17-го радіусу зараз за колесо просять 150, орієнтовно там може навіть і по 200 доларів. Ну хай, не знаю, який це виробник. Хай ці будуть по 150 доларів. Ну то порахуйте, 150, 150 і там 150 і 150. Це тобто 600 доларів тільки за одну резину зараз треба віддати. А це практично нова. Тільки цей сезон її вділи за кордоном. Тепер по автомобільчику у нас тут є такі накладочки гарні, хром також додатковий. І зауважте, що ці накладочки не мають взагалі ніяких смолів, тобто від дороги дуже гарно збереглися, ніяких висічень від камінчиків нічого не мають, пороги так само дуже гарно, хром ніде не посічений, не облізтий. Тут ми маємо дзеркала, накладочки цілесенькі, поворотнички вмонтовані, безключовий доступ передніх дверей, безключовий доступ задніх дверей і навіть безключовий доступ кришечки багажника. Це дуже також велике, скажу, великий плюс саме цих реношках, тому що в них реально за свої гроші класні комплектації йдуть. Тобто гарна лінзована оптика, повнопривідні вони йдуть на безключових доступах, з великими мультимедіями, з навігаціями, зі всім цим. Попри це все, звичайно ж, у нас є парктроніки ззаду, маємо фаркопчик з розеткою, логотипчики Koleos, все тут присутнє. Багажник, я вам покажу пізніше, відкривається на два відділи, тобто наверх і на низ. Що, зверху рейлінги ще ми маємо, та й в принципі все. Резина що передня, що задня однакова, оригінальні дисочки легкосплавні, хороший, гарний повнопривідний кросовер. Хто для себе шукає автомобіль, який має дешеве обслуговування, давайте скажу так, хорошу витрату палива, тому що на механічній коробці передач він реально буде доволі таки економний, і якщо ще увімкнути передній привід, то взагалі. Хто шукає для себе автомобіль економний відносно, так, з дешевим обслуговуванням, з надійним, тоді, точніше, давайте скажу так, ще з дешевим обслуговуванням і з надійним як двигуном, так і коробкою, так і повним приводом, тоді я вам реально рекомендую цей автомобіль, тому що це двигуни двохлітрові надійні, повним приводом я ще не зустрічав в них проблем. Реально класні автомобілі. Тепер дивіться, ще вікна всі по колу оригінальні. Бачите, реношечка, реношечка і тут також Рено. Переходимо по салону. Зараз ми його заведемо насамперед. Послухайте, як він заводиться. Зі старт-стопа. Ось такий у нас ключик іде до автомобіля. Не пам'ятаю, чи один, чи два, точно вам не скажу. Але якщо будете телефонувати, то я вам вже ту інформацію конкретніше надам. Так, заводимо зі старт-стопу.
Автомобільчик завівся з півоберту, можна сказати. Навігація величезна, TomTom показує нас, R-Link, TomTom. Включаємо. І у нас є тут радіо, звичайно, є мапа. Можна відобразити мапу на повністю весь екран. Є мапа України. Ось пише збоку Бугаївка. Віддаляємо ще далі Радивилів, показує АЗС, де в нас розташовані. Хоча я скажу так, що навігацію можна буде навіть і перешити, тобто, щоб вона була новіша, це реально буде набагато краще. Так, переходимо по самому автомобілю. Дивіться, дзеркала в нас бокові на електриці з електроскладанням. Тобто зараз ми склали це дзеркало і склали ми зразу ж таки це дзеркало. І також розкладаємо. 4 склопідйомники. Опускається, піднімається. Передні працюють. Ну і цей останній працює. Це працює все. Так, датчик світла у нас є авто і є датчик доща також авто. 170 тисяч рідного пробігу. Ми перевірили по комп'ютерній діагностиці, перевірили по ВІН-коду наш автомобіль і, звичайно ж, є наявна сервісна книжка в нашому автомобілі. Не буду зараз це все виймати, але вона тут присутня. Тобто тут дуже багато документів з автомобіля, от Колеос там. Ну, коротше, різних дуже багато книжок. Ціла папочка, ми її віддаємо також, звичайно, з автомобілем. Є по ВІН-коду, пробивається наш автомобіль, і також можна навіть по мокрих печатках в сервісній книжці знайти той гараж, в якому автомобіль обслуговувався, дати їм запит. Ми таке іноді робимо, якщо люди просять дати їм запит, і, звичайно ж, вони нададуть інформацію, що дійсно такий автомобіль був у них на обслуговуванні. Для чого це потрібно, я вам поясню, для того, щоб ви не думали, що ця сервісна книжка, яку я вам показував, вона підроблена. Тому що зараз, хто не знає, дуже багато підробляють сервісні книжки. Я навіть скажу так свою думку, що на таке, як сервісна книжка, увагу мало звертаю, тому що, кажу, знову ж таки, їх підробляють. Якщо вона в мене є в машині, я її віддаю. Нема, нема, вибачайте. Кажу так по факту, кажу чесно, чесно, так, як я працюю. Тепер кермо. Кермо шкіряне, кнопочки не підтерті ніде. Кермо гарне, зверху має трішки легеньку підтертість, ми його не фарбували, нічого не робили, не шили. Як ви можете бачити, оригінальний шов. Залишили його так, як воно є. Тобто я рахую, що на 170 тисяч автомобіль, можливо, їздив по місту, це є нормально. Ручка гарна, не витерта. Тут електроручник. Так, нажимаємо тормоза, опускається, піднімається, все в порядку. Це і управління до нашої навігації, яка ось там, двохзонна кліма, кондиціонерчик включається, виключається, чути, як зразу ж таки в нагрузку двигун йде, і включається додатковий цей компресор кондиціонера. Так, тут наше управління нашої мультимедії ось там, є Bluetooth, як показано, MP3 плеєр, налаштування до радіо є, до медіа. Ось тут є такий незначний маленький недолік, тобто облізла десь фарба. Я думаю, через то облізла, що давали голосу гучності, так? Хоча можна гучність давати, є тут підрульовий перемикач. Мені, наприклад, так набагато зручніше завжди. Ось зараз я вам даю, бачите, звук. Забираю, даю.
Забираю знову ж таки. Мені так набагато зручніше, коли я їду, особливо в дорозі, саме такими автомобілями, тому що ці автомобілі ми приганяємо особисто, ми доставляємо їх по Україні в будь-яку точку, і не раз особисто також їду. Ну, але людина, напевно, сиділа і давала гучність ось так і трішки притерлася. Тобто це можна або замінити цілу клавішу тут, або поставити якісь наклейки. Є такі оригіналі, продаються наклейки для Колеоса. Ну, в принципі, кажу так, як є. Функція старт-стоп. Раз, нажали, заглушили наш автомобіль, знову ж таки заводимо. Заводиться легесенько, гарнесенько. Дивіться, це управління круїз-контролем. Зараз воно нас вибиває, звичайно ж, це ліміт. Зелене круїз, оранжевий ліміт. І що я вам говорив, оце є управління в нас повним приводом. 2 ВД. Зразу світиться у нас на спідометрі. Зараз зближу. 2 ВД. Так, зараз ми нажимаємо один раз вниз, 4 ВД авто, воно не світиться ніде абсолютно. І нажимаємо один раз вниз, 4 ВД лок. Воно світиться оранжевим. Чому оранжевим, я вам пояснюю. Тому що на ось цьому 4 ВД лок на ньому їздити не рекомендується. Дивіться, один раз вниз ви його увімкнули. І зараз ще раз один раз вниз нажимаємо, ви його вимкнули. Тобто зараз посередині це 4 ВД авто. Але зимою я рекомендую на 4 ВД авто їздити, літком я рекомендую на 2 ВД їздити. Тобто це набагато буде зменшувати вашу витрату пального. Є допомога при спуску з гори. Ось так воно, в принципі, відображається. HDK Ein Aus, тобто вимкнено, увімкнено, вимкнено. Є прикурювач тут. Ось такий воно, ну як новесенький, видно, що ніхто не користувався ним. Тут управління кліматом нашим, шестиступенева коробочка. Передачі лівою рукою навіть включаю, дуже легесенько включаються. Шоста, п'ята і шоста. Ну і задня передача, звичайно ж, також включається дуже легесенько. Так, що я хотів сказати, чому не можна їздити на ось цьому 4 ВД лок, друзі, тому що це блокування диференціала і його застосовувати потрібно тільки тоді, коли десь ви застрягли, десь вам потрібно виїхати, або ну, от, щоб суто 4 колеса пробуксувало, тільки в таких випадках. Так, переходимо далі. Сидіння тканині в гарному стані, збережені, ніде не підтерті абсолютно, ніхто їх не шив, нічого не робив. Я думаю, по цьому всьому видно. Переходимо далі. Задній ряд сидінь також збережений. Дверна карта гарна, сидіння дуже-дуже збережені. Тепер що ми маємо? Тут ми маємо ще, бачите, трішки є якісь потертості, можливо, дітки сиділи, можливо, якісь ногами подерли, не знаю чим, але пластик тут і твердий і трішки воно подерлося. Можна його або пофарбувати, можна його навіть феном підігріти, може трішки воно забере, але я таким не заморачуюсь. Так як воно є, ця машина не нова, і це потрібно розуміти. Дивіться, тепер наша передня торпеда, як все виглядає. Без зауважень, без недоліків, сидіння збережені, що пасажирське, що водійське.
Тут і все гарно, все порядок, руль гарний. Тобто вигляд зовнішній мені дуже подобається. Тобто не зовнішній, ну, внутрішній вигляд, тобто торпеди реально дуже класний. Показую потолок, оригінальні закльопочки такі, потолочок чистесенький, аербеги присутні. По комп'ютеру ми також обов'язково звіряємо безпеку, тому що не кожний автомобіль, я вам скажу так, друзі, не кожний автомобіль пробивається по CarVertical, щоб подивитися його страхові випадки. Буває, що ми перевіряємо по офіційному сервісі Renault такі автомобілі, якщо не пробивається по CarVertical, але якщо і не пробивається ні там, ні там, тобто автомобілі є такі, що обслуговувалися просто на якомусь СТО і не вносили в базу, то ми перевіряємо комп'ютером, чи автомобіль не має ніяких помилок, чи є в ньому ось ці аербеги, тобто це все, звичайно, автокомп'ютер наш показує, чи аербег присутній, чи не було ніяких там випадків і тому подібне. Тому за це все я відповідаю особисто. Наш автомобіль цілесенький, з цілою безпекою, все гарно. Дивіться, кришечка наша багажника, жодної корозії немає, абсолютно підсвіточка одна друга, наклеючки, все присутнє тут. Відкривається на дві половинки, що також дуже зручно. Тобто ось так ми відкрили і будь-що можна загрузити. Тобто, поклавши ще також додаткове сидіння заднє, давайте я вам це все продемонструю. Ось так воно дуже легко кладеться. Ось так. Ні, давайте навіть не так зроблю. Давайте зробимо ось так. Тут все чистесенько, звичайно. І зараз ми ось так покладемо сидіння. Сидіння складаються в рівну підлогу. Ну і, будь ласка, гляньте, скільки тут зараз місця. Тобто реально дуже-дуже багато. Я навіть своїм метром 2 з <laughs> ростом, перепрошую, 2 метри можу, напевно, залізти і можна лягти відпочивати. Можна ще ту сідушечку покласти і в дорозі лягти спати. Якось матраси кинули і все. Звичайно, то все жарти, але якщо, в принципі, потреба буде, то можна. Так, дивіться, тут все в комплекті, донкрат, ключики, що там ще є, якийсь крюк, все, що було, номера, автомобіль, що розмитнений, свідчить, червоні. А це його оригінальні закордонні номера. А, ось тут вони знизу, я показую, десь зверху шукаю. Так, переходимо до цієї сторони. Так, тут сидіння у нас складене. Тобто при потребі навіть, я скажу так, давайте я навіть зараз сяду, продемонструю вам, чи я влажу сюди. Дивіться, мій ріст 2 метри. При тому всьому ще от лишається навіть така відстань до нашого переднього сидіння. І спереду сидіння відсунуте комфортно, тобто не до самого переду. Ну і тут лишається дуже багато місця. Тобто можна щось покласти сюди, а тут собі для одного пасажира ще сидіти. Ну або навпаки, двойне сидіння лишити, а ось це для одинарне, для пасажира скласти і покласти щось вужче. Тобто, яка потреба є, так можна і робити. Так, переходимо далі. Дверна карта. Тут, як ви можете бачити, Renault оригінальне скло також стоїть. Всі по колу вікна рідні, включаючи лобове. Це саме головне, якби на мене, всі по колу вікна, а лобове це вже таке, воно як замінник більше йде. Тому що, як ви знаєте, якісь сколи, якісь тріщини за кордоном все це міняють, тому що не пройде техогляд. У нас таким не паряться люди. Їздять з побитими, з потрісканими і так далі. Так, тепер спереду місця купа, сидіння тканинні Пасажирський я вже вам показував в гарному стані. Підлокітничок. Ось так воно все виглядає. Ось це SD-карта. Дивіться, що вона означає. Renault TomTom, так? Це наша флешка до мапи. Бачите, зараз пише карти не найдені. Зараз ми вставляємо назад сюди нашу флешечку. Ось тут так вона виглядає. Раз. І зараз наші карти загрузяться. Почекаємо трішки. Тепер дивіться, тут є ще великий такий бардачок. Там ще, окрім цього відра, є ще додатково, звичайно ж, там якась ніша, розеточка на 12 вольт. О, загрузка карти Європи. Так, та й в принципі все. Що б я хотів ще сказати, що ось цю карту SD, да, яку я вийняв, її можна в інтернеті замовити, там вона коштує біля 1000 гривень, і у вас будуть прошиті карти України. Це великий плюс, тому що це карта Європи, звичайно, тут мапа України є, але вона не сучасна, вона, напевно, що на 2013 рік, ще як автомобіль виготовлявся. І ось ці всі села наші, наприклад, там Бугаївка або місто навіть саме Радивилів наше, воно, звичайно, тут є, але для того, аби, друзі, була сучасна мапа з нашими дорогами, нашими вулицями зараз новими перереєстрованими, буде зручніше, якщо ви купите для себе і оновите цю мапу. Так, звичайно, що ще не можу знайти, де воно відкривається. Тут знизу, тільки як одною рукою незручно. Ось є. Дивіться, підкапотний простір. Двигунчик працює чистесенько, рівнесенько. Стоїть додатково встановлена система німецька, причому, яка вберігає ваш автомобіль від гризунів, тобто які входять сюди там щурі, різні пацюки, миші, куниці і так далі. Тобто все, що таке є, яке там бігає по полях, яке може залізти в автомобіль, перегризти провода, воно тут і працює. Тільки десь воно залазить, воно спрацьовує і зразу починає піщати. Це також дуже великий плюс. Підкапотний простір чистесенький, гарнесенький. Кришечка, не дивіться, що стерта, це їхня проблема. Я не знаю, по якій причині вони стираються, ці кришки. Можливо, тут дуже слабенький напис і коли міняють масло, десь витирають кришка, зразу воно стирається. Але є така проблема в цих автомобілях, що от саме кришечка, вона дуже легко, оця фарба з неї стирається. Тому так. Зараз ми перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Я покажу вам товщиноміром. Ну і, в принципі, все. Будемо закінчувати наше відео. Кого цікавить такий автомобіль, ви можете телефонувати до мене. Він знаходиться у нас на площадці в місті Радивилів, є доставка в будь-яку точку України. Переходимо до перевірки лакофарбового покриття. Так, ну а тепер перевірка лакофарбового покриття, як і обіцяв, звичайно ж, друзі. Переходимо, починаємо товщиноміром з капоту. 116, 116, 106, 105, 106, 130, 120, 190, 120, 109, 109, 110, 102, 102, 90, 90, 140, 88, 180, 80, 180, 160, 200, 180, 180, 160, 150, 103, 108, 104, 130, 90, 118, 106, 106, 107, 107, 90, 90, 88, 88, 83, 92, 92, 87, 105, 105, 90, 130, 160, 160, 150. Отже, друзі, що по нашому автомобілю? У нас є підлакування задньої арочки, тобто ось ця сторона, дивіться, у нас йде 90, а тут у нас йде 180, 180, 180, 160, тобто ось так до 200. Це підлакування тільки задньої арочки. Все інше в оригінальній фарбі, без недоліків, без будь-яких питань. Автомобіль ціленький, гарненький, жодних ДТП, жодних пошкоджень в ньому не було і немає. Отже, можливо, десь косметично щось підлакували. Не знаю, по якій причині робилося за кордоном, тому що в нас нічого не робили. Знову ж таки, лобове скло, всі вікна по кругу рідні, резина новесенька, автомобіль без підфарбування, з єдиним підлакуванням задньої арочки, та й, в принципі, все. Кого цікавить хороші якісні Renault Koleos, ми знаходимося на площадці VaSh CaRs, місто Радивилів, є доставка по всій території України. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.